Мене звати Сагайдак Анна, я учасниця команди з ідеатону UNLOCK ODESA, яка запланувала ідею реставрації руїн садиби Дубецьких Панкеєвих у селі Василівка і перетворення цих руїн на ретрит-центр в Одеській області, та щонайменше проведення там, як першого етапу, шоу в руїнах для привернення уваги. Це дуже спонтанна ідея зібраних дуже різних людей в одному місці в один час, бо серед нас були мисткині, історики, архітектори. Ми зібралися разом і постало велике питання, що взагалі ми будемо придумати, що ми будемо робити. І тоді історик наш сказав: я знаю прикольні руїни, ось там, давайте подивимося. І така ідея з'явилась в нас як результат такої колаборації і спільного якогось поля. А давайте там зробимо щось класне, ось таке, я можу привести тех, я можу зробити те. І на, на другий день вранці ми навіть поїхали туди перед початком ідеатону, другого дня ідеатону. Ми поїхали, зробили там якісь зйомки, і одразу виникла купа ідей. Наразі ми отримали вже підтримку від ГО «Змістом» у етапі розробки проєкту, який можна буде подавати на гранти. Тому що особисто, особисто в мене немає досвіду написання грантів, але е, нам запропонували декілька шаблонів, ми попрацювали над ними, і якщо ми поспілкуємося і дійдемо е, до якогось порозуміння з місцевою адміністрацією, ми вже майже готові подаватися на гранти. Е, Приклади таких грантів, які, е, які дійсно можуть оплатити, можуть профінансувати або шоу, або реставрацію, вони існують, і нам залишиться лише, лише податися туди. У нас є контакти, але без того, щоб ми отримали чітке розуміння, що місцева влада готова нас підтримувати, допомагати комунікувати з місцевими мешканцями, допомагати надавати дозвіл на проведення усього цього, ми не бажаємо починати. Тільки якщо це дійсно там потрібно. Якщо ні, ми можемо аналогічні заходи предприйняти в інших локаціях дійсно. Розвинення сталої туристичної локації в Одеській області, яку будуть відвідувати мешканці України, мешканці півдня України, організовувати там більше якісь, якихось заходів, які сприяють відновленню ментального і фізичного здоров'я. Тобто ми будемо мати класне місце, і організатори е, різних фестів, модних шоу тощо, будуть знати, ми можемо там зробити класні заходи, класні події. І люди будуть туди їхати, це буквально сорок кілометрів від Одеси. Ми готові організовувати автобуси, організовувати ці, ці заходи. І люди будуть відпочивати в Україні, не треба їздити кудись до Польщі, до Чехії. І показувати там те, що ми робимо, тому що у нас є класні музиканти, класні актори, є, є класні люди, які створюють костюми, так, костюмери, вони, вони там можуть робити фешн-шоу. І ми можемо об'єднуватися і а, надихати один одного цим. Мабуть, осінь, вересень цього року. Так. Це е, крайдата початку. Тобто ми плануємо у цей місяць е, мати розуміння, чи є у нас взаємодія з місцевою владою, і чи починаємо ми писати ці, ці проекти, підбирати, куди ми подаємось тощо.
Вітаю, мене звати Цвіль Віталій. Приймав участь в UNLOCK з командою G сім. І на, там ми придумали таку ідею, як назвали «Інженерія для доступності». Ідея полягає в тому, щоб створити комунікаційну платформу, інтернет-платформу, чи може це буде додаток, ми поки вирішуємо, чи медіапроєкт, який дозволить об'єднати людей, які тільки стикнулися з проблемою втрати кінцівок, з людьми, які вже вирішили дане питання, там давно, до прикладу, займаються спортом, адаптивним спортом, чи працюють, вирішили вже проблеми, з людьми, я так скажем, інженерами. Тобто три категорії людей треба поєднати на цій комунікаційній платформі для того, щоб збирати запити, проблеми, з якими зіштовхуються люди, з людьми, які вже вирішили ці проблеми, і з людьми, які зможуть надалі зробити конкретний винахід для вирішення конкретної проблеми конкретної людини. Ми на етапі дослідження зараз, ми хочемо зробити це локально. Тобто ми, е, у нас є людина вже, якій ми хочемо зробити конкретний проєкт, який дозволить їй займатися спортом. І ми зрозуміємо, що нам потрібно, які професії. Це, до, до прикладу, там три де-модельєри, які працюють, винахідники, до прикладу, на базі політехнічного інституту. У нас є хлопці, які часто, ну, які приймали участь в нашій команді.
Е, Як це медійно висвітлити? Ми відповімо на це питання. Е, Які фінансові кошти, до прикладу, нам потрібні. Тобто ми зараз на етапі дослідження. Ми робимо конкретний проєкт для конкретної людини, який дасть нам відповіді, е, як це все потім масштабувати. Якщо все, ну, буде добре з цим одним проєктом, це дасть нам відповіді, як масштабувати і вирішити це питання. Мені хочеться, щоб ці, ця платформа була самостійна. На прикладі як краудфандингові платформи, де просто люди самі об'єднуються. Це не належить там конкретній організації чи конкретній людині. Воно якось повинно наповнюватись саме собою, до прикладу. От якось мені так здається. Цей проєкт локальний такий, маленький. Ми плануємо вирішити до кінця серпня, потім його висвітлити, якось розповсюдити і далі рухатись.
Вітання, мене звати Юлія Котельнікова. Я сьогодні представляю команду «Рукола», яка працювала на Unlock над таким цікавим проектом, як інклюзивний кишеньковий парк. Загалом наша команда взагалі складається з різного, з людей з різною спеціальністю, тобто у нас є і журналісти, у нас є і менеджери проєктів, у нас також є і архітектори, тобто і ми напрацьовували ті проблеми, намагалися знайти ті проблеми, які дуже актуальні для нашого міста. І от одна з них, яка об'єднала нас, це низький рівень озеленення міста. Тому сама початкова наша мета була, тобто це збільшити рівень озеленення, але разом з тим воно адаптувалося, перетворилося на зелену екотерапію у місті. Тобто, по суті, якщо говорити простими словами, то е, кишеньковий парк – це здебільшого це громадський простір, який створюється на місцях занедбаних просторах, наприклад, там, де паркінги або сміттєзвалище. Тобто це, по суті, якщо у місті щільна забудова, мало місця для соціальної взаємодії, для якогось, наприклад, того ж самого озеленення, то ці кишенькові парки якраз вирішують цю проблему. Чим відрізняється, якби, є унікальними наша ідея, тому що, по суті, ми надаємо можливість обрати той пазл цього нашого інклюзивного кишенькового парку, який вирішить проблему, з якою приходить до нас, з тим запитом, до, до яких звертається до нас чи, наприклад, місцеве населення, чи бізнес, чи, наприклад, ті ж самі урбаністи, да, які хочуть покращити свої скіли. Тобто у нас є базове наповнення, яке може задовольнити ці потреби. Тобто, тому що, наприклад, Якщо інклюзивність, то це означає, що ми можемо надавати ті ж самі кю ар-коди, з які можуть зчитуватися, і людина, наприклад, може приходити і читати аудіокниги за допомогою цих кю ар-кодів, або слухати цікаві історичні, історичні факти про локацію, де знаходиться цей кишеньковий парк. Тобто це як складова цього кишенькового парку, де ви можете відпочити, але разом з тим, наприклад, інклюзивність – це от аудіогіди, це, наприклад, ті ж самі ну, локації, де можуть відпочити люди. Якщо, наприклад, це екологічна складова, то, звичайно, це озеленення, тому що це збільшення зон затінення. Плюс, якщо, наприклад, екологічна просвіта, це може бути створений міський город, де, наприклад, можна проводити зустрічі для, як для школярів, для молоді, так і для місцевого населення, де вони взаємодіючи, саджаючи якісь овочі, фрукти, вони можуть налагоджувати комунікацію, так і проводити якісь цікаві заходи. Тобто, по суті, наш кишеньковий парк дає можливість розвивати цю соціальну взаємодію, вирішувати різні соціально-екологічні проблеми і запити, з якими приходять люди, ну, щоб створити цю локацію у себе на районі або той місцини, яку вони хочуть змінити. У нас попередньо дев'ять сценаріїв, тобто вони можуть включити, ми їх назвали сотами, тобто вони можуть включати різне наповнення, тобто або базове, це коли про звичайний парклет, де можна посидіти, і озеленення, до, наприклад, створення бібліотеки міської, верніше, вуличної бібліотеки, наприклад, встановлення баків для сортування, міський город і тому подібне. Наприклад, смарт-локація, де ви можете і зарядитися, наприклад, і посидіти, і відпочити. Тобто, от оці складові, які включаються в соти, це от, якби вирішують певні задачі. По суті, ви відкриваєте буклет із дев'ятьма сотами і вибираєте ту соту, яку ви хочете реалізувати у себе на локації, яка задовольнить вашу проблему. Ми допомагаємо вам, консультуємо, допомагаємо також, наприклад, якщо це якась соціальний е, проект, тобто написати грант, подати е, <laughs> на отримання фінансування, або навчити, куди йти для того, щоб, по суті, отримати кошти на реалізацію. Е, це навіть може бути і мі- з мінімальним е, коштом, якщо це з підручних е, матеріалів, якщо це люди мають ці матеріали і вони готові реалізувати невеличкий цей кишеньковий парк у себе е, на локації. Початкова наша ідея, те, що ми хотіли самостійно реалізувати один варіант цього кишенькового парку, обравши якесь певне місце, яке потребує саме озеленення. Тому, звичайно, тобто ми розуміємо, що якщо потрібно встановлювати, навіть якщо це мобільна штука, да, тобто якщо, по суті, кишенькові парки, вони здебільшого мобільні, то що вони складаються з певних е, якби, певних деталей, да, які можуть там переноситися або трансформуватися. Тому, звичайно, це взаємодія із владою для того, щоб зрозуміти, якщо потрібно отримати дозвіл на це встановлення, якщо ні, якщо там, наприклад, територія під власністю якоїсь організації або те ж саме О С Б Б, умовно, так? А також взаємодія там з іншими стейкхолдерами, да, які вплю, по суті, можуть вплинути на реалізацію проекту. Тобто ми можемо консультувати, надавати рекомендації, як взаємодіяти, ну і допомагати це робити. На сьогодні ми робимо, тобто наша задача доопрацювати, по суті, такий візуальний буклет, який міститиме ці наші соти, тобто це як презентація нашого продукту. І саме ми вже узгодили концепцію цих сот, наповнення, і от на етапі того, щоб затвердити саме візуал цього буклету, який буде, по суті, далі ми можемо використовувати на тих же самих хакатонах, там, не знаю, серед бізнес-тонів, да, для того, щоб показувати, що є таке, і ви можете, наприклад, профінансувати, якщо ви хочете там створити класний куточок для своїх офісних працівників, умовно, да, або, наприклад, для кафе, яке має проїжджу частину близько і немає, наприклад, озеленень, да, але хоче якось е, збільшувати кількість клієнтів завдяки тому, що матиме такий класний зелений куточок біля свого кафе.